Вітаю, малята! Гарні ніжні первоцвіти, добре вам знайомі діти. Це підсніжники, квіти, які одними з перших з'являються навесні. Звідси й назва, адже тендітні бутони часто пробиваються з-під снігу. У промінцях сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під листка. Отакий малий неначе, ледь прокинувся зі сну. Тихий, тихий, а одначе він приніс до нас весну. І сьогодні я пропоную вам намалювати галявину підсніжників. Та спочатку підготуємо наші пальчики, зробимо вправу з пензликами. З пензликами гарно граю, поміж пальчиків тримаю, перекочую, катаю і на місце їх складаю. А для роботи нам знадобиться аркуш блакитного паперу, фарби білого і зеленого кольорів, склянка з водою, пензлики різних розмірів. Починаємо. Ось така галявина з підсніжниками вийшла в мене. А яка вийшла у вас? Дякую за роботу. Чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!